Як відомо, вже чотири роки не виконується бюджет міста Жовті Води. У дві тисячі п'ятнадцятому році у фінансуванні нашої освіти, як найбільшого розпорядника бюджетних коштів, виникла діра у п'ять мільйонів гривень. Що робити? Як проводити скорочення видатків аж на п'ять мільйонів? Це питання виноситься на сесію міськради двадцять п'ятого березня. Вже є проект рішення, яким передбачено закриття трьох шкіл, перетворення ен ве ка «Дивосвіт» та «Перспектива» на звичайні школи і, що зовсім дивно, реорганізувати гуманітарну гімназію у звичайну школу. Виникає питання, чому гімназія, яку вкладені величезні кошти, у тому числі триста тисяч євро іноземних інвестицій, має поступово з першого вересня цього року перетворитись у звичайну школу. В чому причина? Чи тільки в дефіциті коштів? З таким питанням ми звернулись до директора гімназії Віктора Ткаченка.
Віктор Олександрович, ну ми прийшли до вас з такого питання, тільки ви не смійтесь, може це не так. Люди кажуть, що наша влада збирається гімназію закрити, а тому, що ви дуже активно приймали участь у реформуванні Ж К Х. І так, до речі, і не дуже влада і прислухалась <laughs> до всіх ваших варіантів, але ну, такі чутки ходять. Це правда чи ні?
Я думаю, що до моєї пропозиції, до мого проекту рішення сесії, який я подавав депутатам, депутати все рівно повернуться по Ж К Х. Там просто немає, ну, іншого шляху. Іншого шляху, як людина має знати, куди вона потратила свої гроші. От вона заплатила квартплату і повинна знати, що ж, де ж воно. А так, коли не може людина знати, куди воно ділося, це просто, ну, знаєте, якесь нервування. Із ситуації, яка з освітою є, я, в мене таке, знаєте, двояке враження, от, воно і смішно, і грішно, каже. Тому що, ну, немає е, розумного е, соціально-економічного обґрунтування кроків, які готує влада. Нам зараз нарахували, що ми маємо дефіцит гімназія триста двадцять тисяч. В місяць фонд оплати праці складає сто шістдесят. Нас повідомляє начальник міськво про те, що робіть, ось просимо вжити конкрет, конкретних ефективних заходів по входженню в ліміт і усуненню дефіциту триста двадцять сім тисяч сімсот чотири.
А для вас це реально зробити?
Ні, то що це два місяці зарплати. От е, Оцей дефіцит, він по, за об'ємом це два місяці роботи людей. Тобто грудень і, і листопад, ну, вже немає зарплати.
А так, щоб людей скоротити, це нереально в освіті. Так, все прораховано, продумано.
Ні, ну на таку, на таку суму це нереально. Що я хочу?
А от, Віктор Олександрович, а кажуть, що останнім часом модна така фраза, що на одного учня потрібно от стільки з бюджету, там вісім тисяч я чула. От ви вкладаєтесь в цю суму?
Ні, гімназія е, має витрати на одного учня більші, ніж вісім тисяч. Є школи, які менші. За рахунок чого гімназія має дещо більший фонд оплати праці? За рахунок того, що гімназія, ну і так засновники тоді вирішували, це школа з поглибленим вивченням іноземних мов. А іноземні мови, кожен клас ділиться навпіл, на дві групи. Значить, якщо у звичайній школі іноземна мова вивчається дві години на тиждень, а в нас шість годин на тиждень, і кожен клас ділиться, тоді виходить, що збільшення фонду оплати праці, воно, ну, це не те, що воно десь кудись пішли гроші, а це реально використання коштів на оплату праці для даної моделі.
І є результат. Ми бачимо контакти ваших учнів з закордонними країнами, і їх поїздки туди, і успіхи ваших учнів. Тобто, ну, керівництво міськво дає зрозуміти, що гімназія не по кишені, так?
Не тільки гімназія, жодна школа не по кишені. Навіть і ті, хто там має сім з половиною тисяч на учня, от, не по кишені. Де причина? От пошуки причини. Розумієте, я вважаю, що дещо неправильно прийнятий бюджет освіти на п'ятнадцятий рік. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що на кінець чотирнадцятого року дефіцит фонду оплати праці був два з половиною мільйони. Оцей борг кредиторської або кредиторська заборгованість, вона перейшла з чотирнадцятого в п'ятнадцятий, а п'ятнадцятий рік, розрахований по чотирнадцятому, теж на кінець року затверджений був депутатами як дефіцит два з половиною мільйони.
І вийшло п'ять.
І вийшло п'ять. От, ну, вийшло воно там чотири з половиною. Де тут е, є проблема? Перша проблема, яку вже ми бачимо, причому явно, е, в області на нараді, е, ну, Любов Василівна підняла питання Левіна, що, що ж таке, у нас такий великий дефіцит фонду оплати праці.
Як вийти з цього становища?
Да, всі жахнулися, тому що ні в одному районі, ні в одному місті, ні, ні, ніде в Дніпропетровській області такого дефіциту немає.
Тобто люди намагаються жити е, по своїх коштах, які виділені.
Ну, там бюджети сформовані таким чином, щоб урахувати, ну, в пріоритетах фінансування освіти. Закриття гімназії, воно тут більше, може, знаєте, носить такий особисту ініціативу там заступника міського голови. От, ну, розумієте, от я роблю висновок з того, ну, людина ні разу не була в стінах, нічим не поцікавилась, наслухалась чогось і на такій посаді пропонує там якісь зміни. І немає економії жодної на реорганізації гімназії в школу. Розумієте, це тільки, ну от я вам так скажу напряму. Уявимо, що це школа стала. Да? Ну от батьки, діти до нас ходять аж від п'ятдесятого магазину. Це через все місто, через все місто вони йдуть, минаючи там шосту, третю, дванадцяту, п'яту школу і чимчикують аж до, до гімназії.
Ну, одна ж гімназія.
Чому? Тому що батьки і діти увірували в те, що вони тут в такій атмосфері, в такій аурі, в якій дитині цікаво і в якій вони відчувають прогрес дитини. І вони в цьому зацікавлені. Ось зараз ми вже маємо заяв е, практично на два класи п'ятикласників. До нас звернувся Національний авіаційний університет Києва з проханням готувати дітей і підтримувати зв'язки з ними для того, щоб вони набирали наших дітей. Те питання, яке в рішенні виникло, що перетворити гімназію в звичайну школу, ну, воно виникло від образи, що я там брав участь у обговоренні питань Ж К Х, але я вам так скажу, от чесно, без всякої популярності, там, що, що я, Ткаченко, хочу бути кимось там, чи депутатом в ООН, чи, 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 чи кимось іншим. Значить, коли я дуже детально вник в механізм господарювання в ЖЕО, ну, я вам скажу, що я не міг з цим змиритися.
І я для того, що я там дізнався і виявив систему господарювання такою, як вона є, я просто, ну, моя честь не дозволяла е, терпіти таке.
Не сказати людям публічно.
І я, да. Я настільки делікатно це все заявив і міському голові, і більше годину, десь півтори, я з'ясовував цю проблему Анатолію Миколайовичу Мілюшко в його кабінеті. От, е, але ж я бачу, ну, що все так, в принципі, лишилося. І тоді, е, знаєте, вже люди побачили, що вони не можуть стільки платити і нічого не мати, ніякої віддачі.
І це рішення міськради, це ж тільки один маленький крок.
Це...
Що треба кроків і кроків до реформи.
Тому от, ну, є така, ну, в мене образи немає, ви знаєте, ну, от я чесно в Жовтоводській громаді у цій школі, яка закривалася в дев'яносто третьому році, доклав зусиль разом з педагогічним колективом, щоб дати зміст, новий зміст.
Ну, дякуємо вам за інформацію. Побачимо на сесії, до якого рішення прийдуть депутати. Але ми дуже сподіваємось, що це рішення буде розумним.